Повернувшись додому, знайшла і ще раз перечитала казку «Кривенька качечка». О боги, казка насправді не зовсім така, як у моїй пам'яті. Я, звісно, люблю казки аналізувати, тому думки різні зараз у голові на тему інстинктів і архетипів, але все одно на перше місце виходять переживання про долю України. Ось жили ми собі у своєму гніздечку біля водойми, своїм щасливим життям, та раптом хтось вирішує, що нас потрібно підлікувати, а водойма нам і зовсім ні до чого. І закрутилося, завертілося, спочатку підлікуємо, потім море заберемо, а далі привласнимо цілком. І спосіб просто як у казці – спалити і знищити найголовніше – єство, природність і споконвічність. Тільки в цієї казки є продовження, і воно щасливе. Врятувалася наша качечка своїми крильями, своїми стараннями, своїм голосом і підтримкою зграї. Все буде Україна!